Голодування, пігулки та жорсткі дієти. Усі ці методи схуднення давно залишилися у минулому. Саме так стверджує дієтологиня Алла.
Система. І звідти потім ще складні в своєму класному стані, просто що всі разом, у всіх єдина ціль.
Вона вже п'ять років проводить марафони зі схуднення в Інстаграмі, на яких вчить жінок корисному та смачному харчуванню.
І
Що таке боротьба із зайвою вагою, Алла знає не з чуток.
на прикладі мене, я після вагітності одного дня прокидаюся, дивлюсь на себе в зеркало, думаю, ну все, ну просто жахіття. А для мене супер важливо а, мій зовнішній вигляд. От, от від цього залежить дуже багато. Якщо я прокидаюся, я собі подобаюсь, мені круто, мені класно, всі мені кажуть, блін, але ти така худенька, ти так круто виглядаєш, все, оце для мене мотивація. Коли я її знайшла, коли я за це зачепилася, реально я розуміла, що поки я не дійду до цілі, я не зупинюсь. І оце мене постійно е, тримало в руках. Є дівчата, для яких там, я не знаю, може мотивація, там, щоб е, чоловік, да, звернув увагу. Для когось це, я не знаю, там, влізти в улюблені джинси. Ну, у кожного вона своя. Але для того, щоб реально отримати результат, потрібно цю мотивацію знайти. Мені дуже подобається е, формула вісімдесят на двадцять. От по такій формулі живу я. Я один раз схудла правильно, грамотно, да, тобто досягла класного результату, зрозуміла, що мені в цьому тілі комфортно, і тепер я хочу просто отримувати цей результат. Але так як в мене не було, не було моє харчування обмежене, я не набираю зайвого, і плюс мій мозок не знаходився весь цей час в стані стресу. Тобто я звикла до такого харчування, і мені так норм. І всі, от скільки вже чотири роки я в одній цифрі ніколи я не набирала, хоча я можу собі дозволити просто все, що хочу. Але я харчуюся по е, формулі вісімдесят на двадцять. вісімдесят – це нормальна здорова їжа, і двадцять відсотків – це якісь маленькі вредності.
Зараз в Алли багато підопічних, які завдяки їй змогли попрощатися з великою зайвою вагою. Серед них і мама дівчини. За допомогою спеціального раціону вона схудла на тридцять кілограмів.
Вона їла все, нічого кардинального не змінилося, просто вона була от в правильному руслі, я за нею там стежила, да, тобто давала їй повністю меню, вона харчувалася, нічого не було такого, там, щоб супер обмеження, щоб вона там нічого не їла, якісь дієти. І от вже теж років п'ять вона, вага в неї стоїть на одному і тому ж місці. То навіщо себе мучити оціми інтервальними голодуваннями, оціми взагалі голодуваннями, да, оціми обмеженнями, якщо можна просто нормально їсти, просто знати, як це правильно зробити, трішки змінити свій налаштування свого мозку, да, і е, рухатись, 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 рухатись і знати, що цей, щоб отримати класний результат, потрібен час. Оце єдине, що дівчата повинні розуміти, що за два тижні ну, неможливо скинути, ні, можливо, можливо скинути і п'ятнадцять кілограмів, але як тільки ви з цього спригнете, ви отримаєте, да, зворотній ефект.
Алла стверджує, для того, щоб не тільки скинути зайву вагу, а й не набрати її знову, потрібна мотивація. Адже якщо людина розуміє, для чого вона це робить, питання їстівних спокус не буде заважати їй жити повноцінним життям. Також дієтологиня каже, крайнощі завжди призводять до переїдання. Тож свою систему вона будує на балансі користі та смаку.
І здорове харчування – це повноцінне харчування. Це коли у вас є всі а, мікроелементи, а, коли у вас є, е, ну, давайте я буду більш таким, да, <laughs> не науковим язиком, коли є все, що потрібно вашому організму, щоб була і енергія, щоб були і сили, щоб це було як топливо для вас. Бо м, дуже часто дівчата е, кидаються в якісь тотальні обмеження. Ну, типу, все, я буду їсти тільки гречку, тільки курку і тільки огірок. Ну, наскільки вас вистачить? Ну, от реально. Організм знаходиться в стані стресу, і він так довго просто не зможе. Плюс, після того, як ви повернетесь до звичайного життя, а ви повернетесь, бо все життя їсти одну гречку там, чи тільки каші якісь і а, варене м'ясо неможливо. Тому я кажу, дівчата, одразу починайте правильно. Просто налаштуйте свій раціон на те, щоб він був правильний. Правильний спосіб приготування, да? Тобто там відмовтеся від смаження на олії, від, щоб їжа не була там супержирна, да? Готуйте більш щось таке дієтичне. Але у вас повинні бути всі ваші продукти. В мене дівчата на моїх марафонах їдять звичайну їжу. Я дозволяю їсти борщ, я дозволяю їсти, ну, от будь-яке, що вона хоче, тільки ми це а, перелаштовуємо на П П-варіант.
Не забувайте, що схуднення – це не спринт, а марафон. Не очікуйте швидких результатів і не здавайтеся, якщо не бачите їх одразу. Головне – це сталість та правильний підхід. Здорове харчування та регулярні фізичні вправи – це не лише запорука стрункої фігури, але й ключ до вашого загального здоров'я.